34-ю річницею суверенітету нашої держави. Наш народ і наша держава пройшла дуже довгий шлях становлення, і багато разів ми втрачали незалежність, втрачали певні права, свободи, але найголовніше, що ми не втратили самі себе. Є українська мова, є українська культура, є українська пісня, є українська церква. Тому народ український зі всіма цими автохтонними речами непереможний, вічний і є на це благословіння Господнє. Сьогодні ми в День Незалежності піднесли особливу молитву за зміцнення нашого народу, нашого воїнства доблесного, нашої влади, всіх тих, хто працює для того, щоб Україна була, продовжувала бути, і щоб ми далі були незалежними і вільними. Це дуже важливо. І в цей час, важкий час, який ми переживаємо, ми, напевно, по-справжньому оцінили і по-справжньому осмислили те, що дав Господь, те, що ми маємо. А раз Господь дав, значить, не треба його втрачати. Раз воно благословенне Господом Богом, значить, воно повинно бути. А те, в якому стані наш спільний дім, Україна, ми всі відповідальні, все це від нас всіх залежить. І враховуючи уроки історії, ми повинні зробити висновки і не втрачати, і не віддавати те, що маємо. Це наш дім, наша держава. Тому вітаємо всіх наших співвітчизників, вітаємо всіх зазимчан, вітаємо всіх українців з цим великим святом, Днем Незалежності, Днем нашого суверенітету. Також традиційно за тиждень, який ми з допомогою Божою прожили, провели, прослужили, ми з вами обговорюємо те, що зроблено, те, що відбулося, Ви бачите, що завершено роботи по укладенню ковроліну. Спочатку Сергій Анатолійович Стрельченко дуже ретельно все підміряв, підрізав, розклав, подивився, як воно буде. А далі взяв і закріпив, і складається враження, що так все і було, так як має бути, тому що добре все зроблено.